Fiat Talento 21 року, стоїть нормальний екран, але без функціоналу. Замінимо на нормальний Android з камерою, CarPlay та 4G. Погнали дивитися. Магнітола вже сенсорна, робиться в В'єтнамі. Я думав, там тільки кросівка, але і магнітоли там роблять. Ставимо камеру в стоп-сигнал, щоб все було як по заводу та був нормальний огляд. Було ось так, а тепер ось так. Магнітолка на восьмиядерному процесорі, 2.32 по пам'яті з підтримкою бездротового CarPlay та Android Auto. Раніше навігація була в телефонах, тепер навігація дублюється на екран Android. Переслухувати улюблені треки стало ще зручніше, все керується з екрану. Раніше треба було керувати з телефону музикою, а тепер можна переключати на екрані. Перегляд відео в далеких поїздках на цьому екрані буде дуже зручною фішкою. Завдяки вбудованому звуковому процесору звук розкрився по-іншому, але я все ж таки б замінив динамічки на більш потужні. А тепер ось такий крутий вигляд з камери заднього огляду ми отримали. Такі проекти робимо кожного дня по всій Україні та навіть Європі. Звертайтесь, підберемо вам та встановимо у вашому місті.